Так, тут нам посилки вислали. Дуже дякую. Я взагалі молодці, я вже хочу дочекатися, то посилка прийде, я вже то зачитаю. Але за те, що люди передали гроші. Це, це знаєте, Текля до нас приїжджала, така пані Текля зі Львова, а це її сестра, вона, вона в Італії, і вони е, з подружками зібрали, та і пані Марія, вони зібрали з тими, е, з нашими цими людьми, що звідси з українцями позбиралися, і прислали нам кошти, дали на церкву, дали на хлопців, і нам приготували посилки. Посилки вже їдуть. Я вчора з пані Марією говорив. Дорогенькі мої, я дуже вам дякую всім. Пані Марія, вам дякую. Дякую усім тим, що допомагають, присилають. Знаєте, люди присилають, от мені, мені просто, знаєте, аж до сліз. Ой. <clears throat> Людина пенсію получає, розумієш, вона якусь частину тих грошей виділяє, виділяє, щоб скласти таку, таку, таку посилочку, купила там, Боже мій, і чаю там, і то, і то, так скромно, але старалася все купити, і шприців купила, пішла, певно, в аптеку, розумієш, і так далі. Боже мій, дорогенькі мої, я вам щиро дякую, я вам дуже дякую. Але дивіться, що, е, якщо ви хочете щось там дати для хлопців, я вас дуже прошу, медикаменти не треба, розумієте? Ми медикаменти беремо відповідно, ну, щоб вони були не просрочені і так далі. Тобто, ну, просто медикаменти, кажу вам, просто не купляйте. Ні шприци не треба. Ми тут самі купимо. Я, я дякую вам, ви даєте пожертви. Я вам дуже дякую. Ми купимо самі, знаємо, де купити, знаємо, ну, куди відправити і так далі. І тим більше нам медицину присилає отець Мирослав, мій друг, з Іспанії. З Іспанії. Як би це дивно не було. І зараз скоро теж буде посилка, ми вже з ним теж розмовляли. У нього є друг в Іспанії, він е, має мережу аптек і дай йому Боже здоров'я. Він систематично, через певний період часу, присилає нам цілу купу лікарства. Просто купу лікарств, розумієте? Бо хто має хоч трохи поняття у медицині, або хто, хто, хто слабує, то знає, скільки коштує лікарство. Я от так чисто, знаєте, бо ми ж ну, переводимо, читаємо, там, від чого воно, для чого воно, знаєш, і, і просто-напросто ти через інтернет там читаєш і видиш, скільки воно коштує.
Розумієте, це, я не знаю, той раз там, ну, більше як на сто тисяч, ну, розумієте, гривень е, була тільки одна коробка. Ну, це дуже багато, розумієте? І тому я прошу вас, е, всіх тих, що мені там присилають посилки, я вам дуже дякую, але не треба, лікарства не купляйте. І, і ну, все, що хочете, чаю там купляйте, це, лікарство не треба. Бо шприци чи ще щось. Від нас не хочуть брати, розумієте, якщо там дві штуки, три штуки. <laughs> Підозріло. Ми як беремо, ми беремо коробками запечатаними, там по сто штук, та, там, по п'ятдесят, по двадцять штук, великих так, так, шприців зразу, цілу пачку. Тому я просто хочу, щоб, ну, не витрачалися, ну, марно. Я, я дуже вам дякую всім щиро, але слухайте те, що я кажу, бо е, підтримка має бути правильна. Я не хочу, щоб гроші марнувалися. Вони мають, кожна копійка має прийти там, куди вона призначена. Там, куди вона призначена. Дякую вам всім.